Бгіма сказав: ракшаси пам'ятають ворожнечу до них і мстять, опираючись на силу Майї, яка позбавляє розуму. Відправляйся ж і ти, о Хідімбо, шляхом, який обрав твій брат. Юдхіштхіра сказав: хоча й ти й розгніваний, о Бгімо, тире серед мужів, але не вбивай жінку, дотримуйся закону, який вище, ніж охорона тіла, о Пандаво. Могутнього ракшаса, який прийшов сюди з наміром убити нас, ти вже вбив. Що ж може нам зробити сестра його, навіть якщо вона буде засмучена? Вайшампаяна вів далі. І тоді Хідімба, вклонившись Кунті та її синові Юдхіштхірі, сказала таке слово, склавши шанобливо руки. О, шляхетна, ти добре знаєш страждання, які дає жінкам Бог любові. Ці самі муки осягли мене. Вони викликані Бгімасеною. Мною перенесені ці найбільші муки в очікуванні часу. І ось настав цей час для мого щастя. Кинувши друзів, свій закон і свій народ, я обрала за мужа твого сина, о прекрасна, цього тигра серед мужів. І коли я так казала, мені тоді було відмовлено і цим нареченим, і тобою, о славна, в бажанні поєднатися із ним. Вважаючи мене дурною або ж відданою і слухняною, поєднай мене, о щаслива, із цим чоловіком, твоїм сином. З'єднавшись із ним, обдарованим божественною красою, я відправлюся разом з ним, куди він захоче. І я знову прийду, повір же мені, прекрасна. Завжди, коли ви подумаєте про мене, я понесу вас усіх, куди ви побажаєте. В лихові я переправлю цих чоловіків-биків через непрохідні місця. Швидким шляхом я понесу вас на спині, коли ви побажаєте. Ви ж виявіть до мене милість. Нехай Бгімасена полюбить мене. При подоланні нещасть усякий, хто діє за законом, повинен цілком діяти так, щоб порятувати життя. Хто навіть в часи нещасть дотримується закону, той є найвищий знавець закону, бо нещастя вважаються великою небезпекою для самого закону і для тих, які закону слідують. Чеснота – це те, що оберігає життя, тому чеснота називається подавцем життя. І якими б засобами не підтримувався закон, у тому не може бути осуду. Юдхіштхіра сказав: це саме так, як ти казала, о Хідімбо, тут немає сумніву, але ти повинна діяти за законом, як я скажу тобі, о струнка станом. Коли Бгімасена зробить омивання і завершить свої ранкові очисні обряди, він твій до заходу сонця. Швидка, мов думка, ти проводь із ним час увесь день, скільки захочеш. Але щораз уночі ти повинна Бгімасену приносити сюди.
Вайшампаяна мовив, давши обіцянку і сказавши «добре», Хідімба тоді узяла Бгімасену і піднялася вгору. На чудесних вершинах гір, у житлах божеств, які оголошували щебетанням птахи і були завжди прекрасні, вона, прийнявши чудову подобу, прикрашена всіма прикрасами, солодко шепочучи, тішила Пандава. В неприступних лісах, під вершинами квітучих дерев, у чарівних озерах і повних лілей і лотосів, на берегах річкових островів, на розсипах перлових, у приємних водах лісових водойм і в гірських потоках на берегах морів, що сяють дорогоцінними каменями та золотом, у прекрасних місцях, у дрімучих лісах дерев шала, у священних лісах богів і на вершинах гір, в оселях гух'яків і ашрамах святих подвижників, на берегах озера Манаса, багатих квітами й плодами всіх пір року, приймаючи чудові форми, вона тішила Пандава. І, догоджаючи в різних місцях Бгімі, Ракшасі, швидка ніби думка, народила від Бгімасени могутнього сина, зі страшними очима, з великим ротом, з гострими вухами, з мідно-червоними губами й гострими зубами, жахливого й страшного видом, могутнього стрільця з лука, великого в хоробрості й мужності, з довгими руками і величезним тілом, грізного приборкувача ворогів, обдарованого силою Майї, швидкого в русі й страшного в пориві, породженого людиною, могутню нелюдину, яка далеко перевершила всіх інших пішачів і людей. І хоча він був ще дитина, він швидко досяг юнацького віку серед людей. І той могутній герой у всіх видах зброї досяг високої досконалості. Адже ракшаси швидко розвивають зародок і народжують. Вони бувають здатні змінювати свій вигляд за бажанням, приймаючи різні форми. І той могутній стрілець із лука, припавши тоді до стіп батька й матері, уславив їх, а вони нарекли його безволосого ім'ям. Тому що він сказав матері, що він безволосий, як поверхня посудини, то дали йому ім'я Гхатоткача, голомозий, мов глечик. І Гхатоткача був відданий пандавам і став назавжди їхнім вірним улюбленцем. Тоді сказала йому Хідімба, що час спільного проживання вже минув, і, уклавши з ними угоду, вона пішла своїм шляхом. А Гхатоткача, кращий з ракшасів, сказав пандавам: «В належний час я з'явлюся до рідних мого батька». І, попрощавшись, він відправився в північну сторону. І дійсно він був створений великодушним Махаваном для вбивства шляхетного Карни, незрівнянного в доблесті через зброю, яку він йому дав.